Ей, рибак! О, <laughs> ти рибачка!
Привіт! <laughs> Ну дивись, як класно, чуєш? Ну все, можна тепер йти.
Слухай, він такий приталений, наче як м, жіночий, да?
Ні, ну тут ще можна підтягнути, тут же ж є затяжечки, можна зробити по фігурці, ну так, щоб трошки свободніше було, зручніше.
Так, нагадаємо, це моделька Fjord. Новиночка цього року.
Да, класно.
От. З мембранкою шість на чотири до мінус тридцяти п'яти. Він троєчка у нас, у нього є е, внутрі курточка.
Зараз покажу. Дивіться, тут е, такий замочок на, лип, на липучках, два клапана. Продуватися не буде молнія у нас. Так, і ось тут у нас кофта на замку підстебнута, її можна повністю зняти.
Да, ще раз, шість на чотири до мінус тридцяти е, температурка.
Так. Да.
Також дивіться, ось є такі ботиночки, каміки, це у нас жіноча моделечка.
Да.
Так що можемо вдягнути, в принципі, усіх.
Да, дивіться. Комбезик.
Тут високий комбінезон. Розмір на Настюхі есочка
Да. І шапочка Норфін з балабона.
з балбоном.
<laughs> Да, так що заходьте, одінем всіх.
Да, нагадаю, вартість такого костюму дев'ять тисяч триста.
Да.
А для наших підписників буде супер знижка.